У 1929 році ім'я журналіста The New York Times Волтера Дюранті у всіх на устах. Перший західний журналіст, який узяв інтерв'ю у Йосипа Сталіна. У 30-му році випускник Кембриджу та радник екс-прем'єра Британії Девіда Ллойд Джорджа прибуває до Сталіна. Він добре знає російську, змалку слухає материні історії про далеку Юзівку і марить ідеєю побувати в СРСР. Його ім'я Ґаррет Джонс, ще невідоме широкій публіці. У 31-му році відомий репортер Дюранті публікує 13 статей про СРСР. Щоправда, його риторика на диво збігається із баченням Кремля і навіть високо оцінена самим Сталіним. Утім, це не заважає йому отримати Пуліцерівську премію та визнання. У 32-му році в україномовній газеті «Свобода», яка видавалася у Джерсі-Сіті у США, 15 лютого виходить стаття із заголовком «Москва хоче голодом виморити українських селян». У 33-му тут продовжують друкувати статті про голод в СРСР ледь не щодня. 23 лютого 33-го року СРСР видає постанову, яка забороняє іноземним журналістам виїжджати із міст. У березні 33-го, попри заборону, як приватна особа Ґаррет Джонс купує залізничний квиток та вирушає в Україну. На шляху він сходить з поїзда та починає довгу мандрівку українськими селами. Я пройшовся країною, відвідуючи села, побачив 12 колгоспів. Скрізь я чув плач. Немає хліба. Ми вмираємо. Напише він про цю поїздку. На зиму 32-го, літо 33-го припадає розпал того, що пізніше визнають геноцидом української нації. Намагаючись зламати спротив українського села колективізації та нереальним планам хлібозаготівель, комуністичний тоталітарний режим забирає у людей спочатку зерно, потім усю їжу, а тоді обмежує можливість пересування країною. По суті, села перетворюють на великі кладовища без можливості з них вийти. Колись закоханий у далекі промислові краї мрійник Джонс на власні очі бачить смерті, розруху і тотальний голод. У тому ж березні 33-го журналіст Малкольм Магеріч уперше у західній пресі у газеті «Манчестер Гардіан» публікує три аналітичні статті про голод в СРСР. Слідом за ним у цій же газеті виходить стаття Ґаррета Джонса «Голод у Росії». Паралельно Джонс дає велику прес-конференцію у Берліні, де розповідає світові про реальну ситуацію в СРСР. Проте 31 березня 33-го року The New York Times публікує дещо інше – нищівну критику пуліцерівського лауреата Волтера Дюранті, який роками жив у Москві.
Він стверджує, проблеми із продовольством справді є, проте не аж такі, як описує Джонс. Так само послідовно він виправдовує радянських лідерів та політику і називає мільйони людей, яких убивають голодом у цей час, лише випадковими втратами на шляху до розвитку та процвітання. Сталін говорить про нього: ви зробили хорошу роботу у своїх репортажах про СРСР. Хоча ви і не марксист, ви намагаєтеся говорити правду про нашу країну. Означати це могло одне: Дюранті зіграв таку саму роль, як і радянська пропаганда, відправивши у забуття мільйони жертв Голодомору. Західні політики, як от президент США Франклін Делано Рузвельт, які добре зналися на тодішній ситуації в СРСР, просто мовчать. Ґаррет Джонс остаточно стає вигнанцем, а США у 33-му році офіційно визнає легітимність СРСР як держави. У 1935 році за невідомих обставин Джонс гине. Цивільні втрати населення України у роки Другої світової співмірні з втратами за декілька місяців мирного 33-го року. 1948 року ООН приймає конвенцію про запобігання злочину геноциду та покарання за нього. Вона визначає геноцид як дії з наміром повністю або частково знищити національну, етнічну, расову чи релігійну групу як таку. Українці, які унаслідок різних обставин опиняються у вільних від комунізму демократичних країнах, роблять усе можливе, щоб історія винищення голодом не була забута і винуватці цього злочину постали перед судом історії. Новим етапом стають 80-ті роки, коли голодомор починають вивчати як один з найбільших злочинів комуністичного режиму.
Вони виїхали, але вони там згуртувалися, вони зробили осередки. І вони там побудували церкви, і вони мали поле для спілкування, і вони говорили, знаєте, в тому числі вони переповідали ці історії, тобто те, чого у нас не було. Багато хто повертається, багато хто за рахунок інтеграції лишається. З часом, ну, можливо, в багатьох людей пройде така повна асиміляція. Ось. Але вони відрізняються і вигідно відрізняються тим, що вони гуртувалися і переповідали історії. От саме через це в них зберіглося оце таке українське ядро, яке у нас було зруйновано через те, що ми не мали цих історій, або не мали права їх переповідати, або були настільки травмовані, що не були готові їх переповідати, або все разом.
На науковій конференції 1983 року в університеті Квебеку у Канаді виступають Богдан Кравченко, Максудов, Джеймс Мейс, Роман Сербин.
Водночас офіційний Кремль і надалі заперечує факт масового штучного голоду у 32-33 роках. Офіційні представники УРСР та СРСР в ООН змушені втікати від західних журналістів і відмовчуватися у відповідь на численні запитання про голод. 84-го року за ініціативи Ігора Ольшанівського, глави організації «Американці в обороні людських прав в Україні» та підтримки сенаторів Бредлі та Флорі у Конгресі США починає роботу комісія, яка має вивчити український голод 32-33-го. Саму ж комісію очолює Даніель Ендрю Міка, член Конгресу США, а робочу групу зі збору фактажу Джеймс Мейс, співробітник Гарвардського українського дослідницького інституту. Пізніше Мейс пише: «Мені судилася така доля, що ваші мертві вибрали мене». Дослідження Мейса у комісії спиралися найперше на спогади очевидців. У квітні 88-го року Конгрес США отримав остаточний звіт комісії, де в одному з пунктів вона називала Голодомор геноцидом. Лише у грудні 1987 року Щербицький визнає факт голоду 1932-33 років. Проте комуністи говорять про природні причини голоду, а саме посуху, применшували масштаби, заперечували штучний спланований характер. Утім, невідворотні процеси просочення паростків правди уже не зупинити.
Радянський Союз тоді був реально, він не знав, що робити, тому що це рознеслося по всім засобам масової інформації, і потрібно було щось розповідати радянському споживачу. Тому що люди слухали не тільки, не читали, вони, звичайно, американських газет не читали, так, англійських, але вони слухали Радіо Свобода. Так, і тобто потрібно було проводити якусь, нівелювати цю пропаганду. Комітет державної безпеки розробляв цілі заходи про те, щоб ця інформація не потрапляла, листівки, книги про голод, про ці всі ситуації, щоб вони не потрапляли, перехоплювали цю всю літературу до Радянського Союзу. Але, розумієте, повторюю, тоді період, коли ще були живі ті, хто вижив в голоді. Так що вони мовчали, звичайно, але тихцем онукам розповідали.
Одним із перших українських дослідників Голодомору стає подружжя Володимира Маняка і Лідії Коваленко. У кінці 80-х, на початку 90-х років вони розшукують унікальні архівні документи та записують свідчення близько 6 тисяч очевидців. Понад тисячу із них упорядковують і представляють у книзі «33-й голод. Народна книга «Меморіал».
Першою у світі голодомор геноцидом визнає Естонія. 20 жовтня 1993 року парламент Естонії виступає із відповідною заявою, у якій засуджує комуністичну політику геноциду, а також солідаризується із пам'яттю про жертви геноциду 1932-33 років. Другою країною світу актом геноциду голодомор визнає Австралія, третьою – Канада, четвертою країною стає Угорщина, п'ятою – Ватикан, шостою країною світу – Литва, сьомою – Грузія, восьмою – Польща, дев'ятою – Перу, десятою – Парагвай, 11-ю – Еквадор, 12-ю – Колумбія, 13-ю – Мексика, 14-ю – Латвія, 15-ю – Португалія, 16-ю – США. З 2003 року пам'ять про жертв Голодомору вшановують на найвищому державному рівні. В останню суботу листопада ввечері у багатьох вікнах можна побачити свічки у пам'ять про дідів, батьків, братів та сестер, друзів, які загинули внаслідок геноциду. За президентства Віктора Ющенка Голодомор стає однією із пріоритетних тем політики національної пам'яті. Також у цей час зводиться перша черга меморіалу пам'яті жертв Голодомору. Лише 28 листопада 2006 року Верховна Рада України ухвалює закон про Голодомор 32-33 років в Україні, згідно з яким Голодомор визнається геноцидом українського народу. Для українців це означає, що трагедія тисяч родин нарешті стає відомою. Історії, які передавалися цілком таємно про страшні події 33-го, нарешті можуть бути розказані. Як правонаступниця СРСР Росія визнає факт голоду, проте навідріз відмовляється визнавати голодомор геноцидом проти української нації. Вочевидь, це означало б навіки зруйнувати тезу про братські народи. Позиція СРСР не дозволяла визнати мільйони жертв, як позиція Росії і нині не дозволяє визнати анексію Криму та фактичну окупацію частини Донбасу. Волтер Дюранті, який колись прославляв Сталіна і називав тисячі загиблих необхідними супутніми витратами, досі має Пулітцерівську премію. Проте тепер його ім'я викликає не овації, а стоїть поруч із злочинами радянського режиму. Книжки та фільми про Ґаррета Джонса стають бестселерами, а він став символом чесної журналістики і правди попри все.